Головним скарбом життя є не землі, що ти їх завоював, не багатства, що їх маєш у скринях. Головним скарбом життя є здоров'я, і щоб його зберегти, потрібно багато що знати. На даний час захоплення вейпінгом є дуже поширеним серед молоді, а також серед підлітків. Кількість споживачів електронних сигарет у світі невпинно збільшується від близько 7 мільйонів у 2011 році до 35 мільйонів у 2020 році. Виникає питання, наскільки шкодить здоров'ю це захоплення? Що таке вейпінг? Вейпінг – це сленгове слово. В перекладі з англійської мови означає пара. Це відносно нове явище, яке вже велика кількість людей оголосила новою модою. Головним інструментом вейпінгу є електронна сигарета. Як працює електронна сигарета? Власник електронної сигарети робить перше затягування. Акумулятор починає виробляти електричний струм. Подає його у випарник і на кінчик сигарети. У випарник надходить рідина з картриджа, перетворюється на пару і надходить в дихальні шляхи курця. Хімічний склад курильної рідини. У тютюновій сигареті більше 4000 хімічних з'єднань, а в димові від електронної сигарети більше 5000. Основні компоненти курильної рідини для електронної сигарети є пропіленгліколь, гліцерин, нікотин, ароматизатори. Пропіленгліколь. Побічні ефекти: гіпотензія, брадикардія, аритмія, зупинка серця, закладеність носа, шкірний висип та інші алергічні реакції. Гліцерин. Побічні ефекти: зневоднення організму, негативний вплив на процеси кровообігу і стан кровоносних судин. Харчові ароматизатори. Побічні ефекти: Е102, Е103, малиновий, викликає приступи астми, Е104, Е107, Е110, Е120, жовтий, оранжевий, викликає астму, гастрит, виразкову хворобу шлунку, Е121, цитрусовий, Е122, червоний, онкологічні захворювання, Е123 сприяє утворенню каменів у нирках.
Вплив нікотину: підвищення виділення гормону гіпофізу, звуження кровоносних судин, підвищення пульсу та артеріального тиску, недостатність кардіального сфінктера, результатом якого є печія та порушення травлення, підвищення синтезу адреналіну наднирниками, уповільнення проходження нервових імпульсів, підвищення ризику розвитку виразки дванадцятипалої кишки, зменшується виділення панкреатичного соку підшлункової залози, знижується швидкість скорочення скелетних м'язів. Заборонено курити електронні сигарети у всіх громадських місцях. Верховна Рада ухвалила закон номер 466 та зареєструвала законопроект 2813, в якому пропонується заборонити продаж електронних сигарет та тютюнових виробів молодим людям до 21 року, а також запровадити небрендову упаковку сигарет і заборонити їх рекламу в магазинах. Та проект закону номер 4358 про внесення змін до деяких законів України щодо охорони здоров'я населення від шкідливого впливу тютюну. Не тіште себе ілюзіями, що електронні сигарети дозволять зберегти шкідливу звичку і шкоди не завдадуть.